Також дякую молодим братам і сестрам. Мабуть, нікому не розляли підліви на спину. Старалися, щоб все було добре. Дякую і для них. І ми зараз будемо дякувати Богові за цей чудовий день, за Його рясні благословіння. І ще раз попросимо Божого благословіння для наших дітей, щоб Бог благословив. Я думаю, не буде замало, забагато молитв до Бога, щоб просити Божого благословіння. Яків цілу ніч боровся. Цілу ніч. І він отримав те, що він хотів. Тому я хотів би ще в тій молитві попросити Божого благословіння. І також Бог благословив ваш приїзд сюди, прихід. І це було милість Божа. Хтось мав ціль сьогодні і не доїхав, не дійшов. А Бог дав, що ви приїхали, і благословив транспорт. І попросимо, щоб Бог благословив зворотній шлях, щоб його охорона була над кожним із вас. Ви згідні за це? Тому схиляємо голови і молимося. Отець Небесний, я щиро дякую для Тебе, мій Господь, що Ти є наш Бог, Ти є мій Бог. Господи, Ти не тільки є Богом нашим, але Ти є Батьком мій. Слава Тобі, Господь!